У жіночому баскетболі теж почалася серія плей-офф. Столичне «Динамо» на домашньому паркеті приймало вінницькі «Блискавки». Якщо на початку зустрічі гості продемонстрували щось більш-менш схоже на боротьбу, то після великої перерви вже мало хто сумнівався у підсумковій перемозі киянок. Майже бездоганна гра у захисті та реалізація практично усіх своїх кидків принесла динамівкам перемогу 85-50. Додамо, що півфінальна серія триватиме до двох перемог, тож вже найближчої суботи «Динамо» може забронювати собі путівку у фінал.
Провалили первую половину, потом, как говорится, хватило мощи добить это все дело. Но много очень проблем у нас, отсутствует центровая, основной игрок наш, как бы ключевая, это Жиржирунова Елена. То есть мы сейчас боремся за ее пятку. Надеюсь, она восстановится. Остальные игроки, как бы, надеюсь, за эти две игры наберут форму и будем готовиться к важной части финала.